В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, хочу сьогодні у Страсний вівторок знову розважити з вами над біблійними читаннями, які ми щойно чули. Отже, ми сьогодні на літургії на предосвячених дарів знову читали книгу Виходу про те, як фараонова дружина знайшла Мойсея в річці. Мойсей ім'я, пригадую вам, означає той, що взятий з води. І так вийшло, що знову ж таки Мойсей попав до своєї матері, яка його вигодувала. І так Господь веде вибраний народ і через Мойсея. Також ми читали інше читання, продовжували читати книгу пророка Йони, книгу пророка, з книги Іова, перепрошую, який сьогодні вимовив цю фразу: «Бог дав, Бог взяв, нехай ім'я Господнє буде благословенне». Цікаво, що в одному з перекладів сказано, що Іов сказав: «Так сталося, як Бог допустив, і нехай ім'я Господнє буде благословенне». І сказано, що у всьому тому Іов не согрішив. Хочу з вами сьогодні більше роздумувати над читанням Євангелія, яке ми читали. Отже, сьогодні ми читали Євангелія від Матея, всю 25 главу, трошки ще перед цим 24-ї, в якій говориться такий стрижень, одна тематика в цій главі, що ми не знаємо, коли цей день прийде, коли Син чоловічий прийде. Якби сторож знав, коли пан його прийде, він би чував і працював, а так не знаємо. І сьогодні таких три головних притчі ми сьогодні читали. Перша про 10 дів, які чекали на молодого, взяли з собою світичі, лампи. І отже, 5 з них були мудрі, 5 немудрі, оскільки одні оливу взяли про запас, інші не взяли. Отже, це перша притча, яку ми читали сьогодні. Друга притча – це, що пан, від'їжджаючи в далеку місцевість, дав кожному згідно з його Здібностями, одному 5 талантів, іншому 2, іншому 1, і наказав орудувати цими талантами. Третя притча про те, що коли Господь прийде, станеться таке велике розділення. Одні підуть праворуч, інші ліворуч, як відлучає пастух овець від козлів. Одні підуть в вічну щасливість, а інші на місце вічної муки, яке приготоване дияволові і ангелам його. Отже, сьогодні нам Євангеліє представляє одну таку тему з одним стрижнем, що ми маємо мати в собі таку духовну поставу. Про це сьогодні хочу з вами поговорити. Отже, в притчі про таланти говориться, що хто має, тому додасться, а хто не має, відніметься те, що ніби він і має. В паралельному місці до цієї притчі також говориться: вважайте, як слухаєте, бо хто має, тому дасться. Отже, ми слухаємо. Що це означає? Як це можна слухати? Одні будуть слухати, іншим додасться, а інші будуть слухати і відніметься те, що ніби має. Що це є таке слухати? Віра є від слухання. Отже, по-перше, тут йдеться про добро, про те, щоб ми дбали про добро. Пригадуєте, що в одному з Євангелій Ісуса, спокушаючи фарисей, запитав: «Учителю добрий, що маю чинити, щоб отримати життя вічне?» Христос каже: «Чому звеш мене добрим? Добрий один є лише Бог». Отже, Бог є добро, до якого ми маємо стреміти. І ми є добрі настільки, наскільки в нас є Боже присутнє. Тобто, наскільки ми маємо Бога в собі, настільки ми є добрі. І мірилом добра в житті людини є тільки Бог. Бог є податель всяких благодаті. Як можна визначити, виміряти, скільки є добра, скільки Бога в людині?
Кількістю світла, каже Євангеліє, ви є світло світу, не засвічують світильник і не накривають його, але ставлять його на вершину, щоб всі бачили це світло і прославляли Бога Отця, що на небі. Тобто навіть в повсякденному житті ми кажемо «світла людина», ти аж світишся. І справді людина, яка має в собі Бога, яка його шукає, вона випромінює його. І біля такої людини хочеться залишатися, хочеться з нею спілкуватися, не хочеться йти від неї. Отже, Бог водить через наше життя, через слухання. Вважайте, як слухаєте, вважайте, як ви слухаєте. Віра також зростає через слухання. Чим більше ми будемо слухати Бога, тим більше буде в нас Бога. І тепер ми застановімося, свідомо чи несвідомо, що ми слухаємо кожного дня, чим зайнятий наш розум, наші очі, що ми читаємо, чи читаємо ми щось про Бога, щось Боже, щось добре. Отже, те, що входить через наші органи чуття, через очі, через слух, тим ми і наповнюємося. Віра є від слухання. Наскільки ми маємо добра в себе світла, залежить від того, чим ми наповнюємося. І дуже часто ми слухаємо не те, що веде до Бога, а дуже часто те, що віддалює нас від Бога. А інколи ми навіть самі себе заглушуємо, або навушниками щось слухаємо, або навіть на прикладі, коли ми хочемо заспокоїти дитину, включаємо їй телевізор, YouTube, дитина спокійна. Але чим вона зайнята, що вона слухає? Чи справді той зміст, що вона дивиться, веде до добра, веде до світла, веде до Бога? І отже, кого ми слухаємо? Також ключове питання в тому є, коли ми боїмося, коли ми є в розпачі, кого ми слухаємо, де ми шукаємо розради? Чи ми слухаємо якісь ворожі навіювання, які кажуть нам, що все пропало, більше нічого не змінити. Ми починаємо нарікати на ті обставини, в які самі ж попали, в ті пута. І тоді, коли ми починаємо нарікати, ворог в нас починає робити немовби такі дірки в нас, через які світло виходить.
І ми продовжуємося грузнути в цій темряві, в цьому в розпачі, і не бачимо світла, ми не шукаємо його. Ну і головна проблема є в тому, що ми не шукаємо Бога, як ми говорили вчора, всім серцем поверніться до Господа. Ми не шукаємо, ми не слухаємо Його. І, до речі, кількість слухання Божого Слова, кількість молитов також визначає якість, бо чим більше ми будемо наповнюватися Словом Божим, чим більше будемо освячуватись молитвою, тим якість буде в нас зростати. Ось, наприклад, ми постійно молимося, стараємося молитись вервицю. Я, наприклад, особисто ношу вервицю завжди в себе, біля мене вона. В вільному часі я достаю її і молюся Отче наш, Богородице Діво з розважаннями. Коли молимося ці молитви, тоді ми завжди пригадуємо про це благовіщення Архангела Гавриїла Богородиці. То ми освячуємося цими словами, і ця молитва нас оновлює, примножує в нас це світло. І отже, коли ми більше будемо вносити Слова Божого, більше будемо трудитися, щоб молитися, читати щось доброго, думати про добре, тим більше буде в нас світла і тим більше буде в нас Бога. І отже, тому ми говоримо, часто читаємо Святе Письмо. Пригадую, що диявол його знає досконало Святе Письмо, він ним оперує, він може нам навіювати також різні думки з цитатами Святого Письма. Ну, наприклад, якщо людина Святого Письма не знає, а в одному з псалмів сказано таке: «Бога немає». Є такий псалом. Сказано: «Бога немає». Ну, але цей псалом, але перед тим сказано: «Безумний каже в своєму серці, Бога немає». Розумієте? Але це є цитата Святого Письма. І диявол таким чином може від нашим незнанням оперувати нам і навіювати нам те, що веде нас від Бога. А ми, немов те дерево, маємо стріміти до світла, маємо шукати цього світла, наповнюватися ним від Бога. І отже, для нас сьогодні дуже промовиста ця притча про 10 дів, які взяли світячі лампи. Отже, в притчі сказано, що було 10 дів. Чому так мало?
Мало очікували на прихід жениха. Чому так мало очікували? Чому тільки 10? Ось пригадуємо, що в книзі «Буття», коли Авраам заступався, щоб він не знищив Содом і Гомору, і каже: якщо б там було би ще 50 праведників, пощади, будь ласка, не спалюй цього міста. Господь каже: добре, буде 50, не спалю. Ну, бодай, Господи, ще 40, якщо буде, не спалюй цього міста, пощади. Добре, буде 40, я не буду спалювати. Пощади, ну бодай, якщо 30, вибач, будь ласка, що я знову звертаюсь до тебе. Господь каже: добре, якщо буде 30, не спалю. Господи, вибач мені, ну якщо буде 20, не спалюй міста. Господь каже: добре, не спалюй і за 20. І Авраам знов каже: Господи, знову насмілююся до Тебе сказати, якщо буде 10 хоча би, пощади, не спалюй. І Господь каже: добре, якщо буде бодай 10, не спалюй. І далі сказано, і завершили розмову. Тобто на цьому цікаво, що 10, воно з одної сторони є такий мінімум в деяких місцях Святого Письма, але з другої сторони є число такої повноти. Ми можемо собі роздумувати, що все ж таки небагато навіть тих людей, які чекають Господа і хочуть Його зустріти. Ось справді небагато, бо ж не всі Його хочуть зустріти. Є інші релігії, які не чекають приходу жениха, приходу Ісуса Христа. І ось 10 дів. Із цих 10 дів, які прийшли чекати жениха, були мудрі і немудрі. Отже, одні взяли оливи, інші не взяли оливи. Ось якщо ми подивимося на світильник, ну, ззовні він не буде відрізнятися тим, чи є там олива, чи немає. Ну так, насправді, всі світильники так ззовні однакові. Ну і притча, на перший погляд, говорить нам про таку пильність в тому, щоб чувати, бо жених має прийти, ми маємо чекати. Але всі заснули. Тобто заснули як ті, що приготували додатково оливи, і ті, що не приготували. Заснули всі. Тоді цей ракурс нас зміщується. Ця притча не про пильність і не про чування, що ми очікуємо жениха. А сенс притчі є в чомусь іншому. В чому? В оливі. В оливі.
Що таке є олива? В Святому Писанні олива – це є таке благословення, бо це є символ і ознака присутності Святого Духа. Завжди ми знайдемо в Старому Завіті, що оливою помазувалися священники, царі і пророки. Вони помазувалися на їхню місію. І ми, як християни, в Новому Завіті через хрещення беремо участь в цьому помазанні, і ми є також священниками, царями і пророками через миропомазання. Ми всі беремо участь в цьому служінні, яке було в Старому Завіті. Ми всі також отримали помазання миром, яке є благодать Святого Духа, зійшла на нас. І отже, коли прийшов молодий, зненацька, ніхто не очікував, не знав коли, залунав голос: ось молодий, всі встали і почали запалювати свої світильники. Ті, які взяли про запас оливи, запалили світильники, а інші кажуть: дайте нам своєї оливи, щоб і наші були лампи були запалені, щоб ми також могли війти в світлицю. І вони відповіли: не можемо дати, щоб і вам, і нам вистачило, ідіть собі купіть. Але притча говорить про те, що купити цієї оливи неможливо. Ось олива або вона є, або її немає. Тут говориться про те, що наша олива – це є те, що неможливо позичити, неможливо ось придбати вже. Це є наш особистий досвід, стосунок з Богом, наше спілкування, наша молитва. Ось спробуйте позичити, як хтось вас запитає, позич мені декілька годин своєї молитви. Не позичимо, тому що це особистий досвід, який ми набираємо, цей прозапас оливи. Або позич мені, будь ласка, декілька годин читання Святого Письма, бо мені не достає трошки оливи. Не позичимо, тому що це мій досвід, це ваш досвід, це кожен досвід кожної окремої людини, яка його здобуває особисто. Неможливо його позичити. Це здобувається особистими зусиллями. І В когось цей досвід є або немає, така реальність. Тому Євангеліє нас сьогодні заохочує, що ми не знаємо, коли Господь наш прийде, але заохочує, щоб ми були світлом для світу, щоб ми мали в собі цей стержень добра, щоб ми шукали Бога всім серцем, щоб ми були цими світочами з лампадами, які мають оливи про запас. Як каже Євангеліє, що хто буде пити, яку я дам йому, ту воду, яку я дам йому, не матиме спраги ніколи, буде мати життя вічне. І отже, Євангеліє закликає: вважайте, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що ніби він має. Але ніби має, бо світильники всі однакові, вони ніби ззовні однакові. Ми можемо ніби ходити до церкви і молитися, і ніби 10 дів прийшли очікувати Господа, але тільки 5 війшли в весільну світлицю, коли жених прийшов. Тому, дорогі у Христі, нехай в нашому житті кожному з нас не забракне оливи, щоб ми були цим світлом для світу, цієї оливи, яка ніколи в нас не буде витрачатися, але завжди буде при нас на життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!